Класну перемогу. Дякуємо вам, дорогі. Живіть щасливо, живіть в дружбі. Бережіть себе, своїх батьків, своїх діток. По можливості оберігайте од- і любіть. Це таке важливе відчуття любити одне одного. В душі зовсім інше все, коли ти любиш свою дитину, свого рідного батька, матір, все. Оберігайте один, тому що родина, родина – це найголовніше. Збережемо кожну родину. Родина – це як окрема планета кожної людини, розумієте? Ко- як окреме сузір'я. Його треба оберігати. Навіть якщо щось не ладнається, подумайте як, найдіть вихід, найдіть слова правильні для того, щоб все владнати в родині, якщо, якщо щось не так. Але не йдіть наперекір, не лайтесь, не, не перекреслюйте. Я завжди кажу молодим дівчаткам: Господи, де щось там, вона вже біжить за, на ЗАГС на розвод. Та ви що? Та цього не можна робити, оберігайте родину. У вас же було кохання, згадайте, як було. Відновіть стосунки. Це так важливо. Щастя вам, добра і любові. Я просто щаслива з Маринкою, що ви сьогодні разом з нами. Свято відбулося! Дякую вам! І низько кланяюсь!
Пані Світлана, дозвольте від нас всіх а, зробити невеликий подарунок, маленький Світлані, вашому продовженню. Де ця дівчинка? Де ця дівчинка чудова?
Да, ось вона, дівчинка моя.
У нас, звичайно, ще немає Світлани Білоножко в проєкті, але я думаю, що колись буде. Але це історія про о, відому о, українку, яка підкорила світ своїм голосом. Це історія про Соломію Крушельницьку.
Ой, потрясающе.
І я думаю, це така вишита футболка, вона дуже сучасна, якби, але історія про те, що хотілося, щоб у тебе оця зустріч в цінностях, коли ти і з мамою, і з татом, і з бабусею, і з рідними, і з нами, з усіма, ну розумієш, що цінність сім'ї, вона дійсно осяює шлях, а твій хай шлях буде широкий.
Боже, як красиво. Боже, як красиво.
Це від всіх нас тобі.
Браво, браво, браво. Дякую, дякую, дякую.
Від всіх нас.
Від всіх нас ми думали, який би придумати такий букет, щоб він нагадував вас і щоб він вам сподобався. Ми думали, думали, і я думаю, що вам сподобається. Дякуємо вам. Дякуємо.
Це нам буде з Маринкою на А, ще дарую? Ой, вибачте, я тоді не дам.